Всім привіт, з вами я і ви на нашому каналі.
Досі пив.
Да, сьогодні знімається Маро
І досі пив.
і сьогодні знімається Луїджі.
Дядько.
І сьогодні ми знімаємо одинадцятий влог, у якому розкажемо, друзі, що нового на території відеоблогу я, друзі. Так і також розкажемо багато чого іншого, що додалося. Вообще почти за місяць з того моменту, як пройшов десятий влог юбілейний.
Дядько.
Що ж, давайте же почнемо з склада відеоблог я. Е, сразу скажу, понятне дело, ми будемо в влогах розказувати, конечно же, що на ньому твориться, несложно догадатися, що твориться бардак. І це, друзі, понятно, тому що, друзі, ми прибиралися тут уже достатньо давно.
Дядько.
Недавнім временем, а це вчора ми засипали зерно, і якраз таки говоря пшеницю. І засипали ми от, от ці раз, два, три, друзі, вот такі римви. У них ми і засипали пшеницю, а скоро ще маємо засипати кукурудзу от в ці римви. І достатньо говоря, друзі, вони були підсипані поверх, друзі. Тобто, і правда, багато, друзі, у нас є пшениці. Ну тепер, вот в цих двох римбах вообще раніше нічого вже не було, тобто вони були абсолютно пусті.
Дядько.
Оці римби ще щось оставалося. Ну, давайте, друзі, ми вам покажемо щось зовсім нове. Понравилося же Луїджі вот такий стільчик, друзі. Це абсолютно новий стільчик, який ми зробили собі, друзі. Він кольору дуже трохи темніший, ніж оцей стільчик, який ми зробили, друзі, теж з дерева показує в десятому влозі.
Дядько.
Але цей стільчик трошки коричневіший, друзі. Він такий гарненький, друзі. Подивіться, який він, друзі, правда, гарненький. І на ньому, правда, можна сидіти, друзі. Теж доповнення як до стільчика.
Давайте же підемо. Го.
А що далі ми можемо піти куди, друзі? Може подивитися, друзі, як виглядає наш виноград на вулиці. О, просто гляньте, який він розрісся. І правда, коли ми показуємо в десятому влозі, він ще так не розрісся. Тепер же він виглядає вот таким, друзі. І правда, хорошо, друзі, виглядає. А також вот наша роза, правда, вона вже потрохи посохла, друзі, вже не зовсім гарно виглядає. Ну да ладно. Тут також росте наша роза, яка і велика, а також ще один виноград. І на ньому вже виростає виноград потрошки, да, друзі? І на цьому також виростає виноград. І от якраз таки говоря, можу вам показати, що він росте. От того видно виноград. А ще у нас додалася отака сітка. Ця сітка спеціально зроблена до того, щоб в комнаті моєї мами та тата от там завжди знаходився тіньок, друзі, і щоб не сліпило їм в очі, тому що коли то сонце заходить сюди, то їм тут дуже їх дуже видно.
А тепер переходимо до здання, яке дуже виглядає як будинок.
Приходимо до літньої кухні, як Луїджі каже. А що в неї робиться? В неї тут взагалі робиться фіг знає що, друзі. Тут колись прибиралося, але опять свого бардак. Але на самом деле то тут усе нормально, друзі. Літня кухня як літня кухня.
Дядько! Ну, що точно змінилося, то це склад від обох я.
Да, друзі, що Маро каже, то склад від обох я і правда хорошо змінився. І тут видно, що тут знаходиться лопата, все, що просто треба до городу. Аби ви подивіться, тут стало набагато менше дерева. Хоч і тут робиться бардак, бардаченький, друзі, але тут знаходиться уже менше дерева. І скоро тут уже можна буде хоч якось пройти. Ми надіємося, що так воно буде.
Дядько!
Переходимо якраз таки говоря до плейграунда, главного подвір'я на нашій території від Обохія. А от іменно в цій ділянці вже произошли змінення. Ви вже бачите, що тут нема тої купи, яка була тут або оставалася. Ми казали, друзі, що вона її взагалі не буде колись. Тобто вона і правда буде, її скоро не буде. І вона перетягнеться до складу від Обахія. Але произошло почти так, як мало бути, тільки трошки інакше. Купа, яка там стояла, перетасувалася сюди. І тепер вона то поділена на маленькі брусочки. І ви просто гляньте, як виглядає оця купка, друзі. Правда, тут уже трохи понакидано. Ну, ви просто гляньте, як виглядає ця купка, її правда багато. Дядько! Соответственно, колись то вже буде трава, а не кучі, друзі, і то скоро можна буде нормально ходити. Тобто тут теж буде ділянка плейграунда. Ну, а це вже буде садок, тому що, друзі, е, от у цього, друзі, до цього я вже йде садок. То давайте вже перейдемо до садка, друзі. В садку ростуть наші вишні, які ми вам дуже давно вже показуємо. Розрослися, правда, на них вже вишеньки нема. Ми їх вже зібрали, друзі. А також, от, тут видно, що тут у нас стається трактор, який вже там стоїть, друзі. А також от наша вишенька. От цього і правда хорошо розпустилася, друзі. При тому ж, друзі, розпустився і ще третій, наймолодший виноград. Ви просто гляньте, як він розпустився, він правда хорошо розпустився. Но що не змінилося? Не змінилося оця альфа-станція, друзі, вот таких дерев, брусочків, які теж із десятого влога стоять, друзі, чи з, чи з дев'ятого, як я пам'ятаю, нікого вони тут стоять і не забираються. Зато, друзі, то ще стоїть металом, який теж не забирається. <laughs> Да, друзі, але скоро забереться. Не обращайте внимання на розобраний холодильник, який ще не розібрався. Обращайте внимання на всю цю ділянку. Раніше це все було сукупності з того міста, це було все, друзі, вольєр для курей. Тепер же, друзі, це, друзі, спеціальний мусорний відділ. Тобто, оця вся ділянка — це мусорний відділ. В мусорному відділі тут можна знаходити, друзі, буде ставити всякий зайвий мусор, його сортувати, а потім звозити, друзі, на спеціальні переробуючі станції. Собственно говоря, друзі, ми недавно зробили вот такий заборчик, який розділяє вольєр курей, а також розділяє, друзі, якраз таки говоря, нашу зону, друзі, якраз таки зону для оцього всього мусора, друзі. Тобто, оця во мусорний відділ являється повноцінним, друзі, місцем. Як... А оце якраз таки йде вольєр. В вольєрі для курей нічого не змінилося, тут курчатки як і були, так і були, все просто так, як є. Тут взагалі це таке діло. А задній двір знаходився за спиною Луджі. Що тут взагалі знаходиться, да, друзі? Не сложно до... Ти що тут робиш? Що тут робиться? Це що, друзі, являється заднім двориком, який якраз таки говоря недороблений. В інстаграмі ми вже вам показували, друзі, як ми все це діло то улучшали. Це було происходило, я не пам'ятаю іменно коли, десь десятого вроді би червня, як мені пам'ять не вважає. Ну, коротше, є ссылка в описанні під цим роликом, друзі, під цим влогом, там, де ми показуємо, друзі, є задній дворик. Це, друзі, друзі, сторіс в інстаграмі.
А тепер йде до того самого місця, яке я дуже боюся. Так ти, ти, ти чого ти де йдеш? Да я з вами пішов, хо-хо.
Да, Луїджі з нами йде. Ха-ха. Чи може Марио з Луїджі цього пустіть, я цього піду. Короче, друзі, ідемо, друзі, в погріб наш, друзі. Якраз таки гора, що в ньому знаходиться? Марио, там бараки ростуть. Там бараки ростуть. Тут того ростить натуральним образом барак.
Я?
Отак. Та, я не знаю, друзі, просто дивіться, проростає барак. Просто в землі тут того під погрібом. Що це робиться тут? А що тут ще робиться? Робиться, ну, все, що тільки не завгодно. Звісно, стало трохи більше місця, та от щоб оббити.
В натурі?
<laughs> Да, друзі. І коротше, ви поняли, да, друзі, тут ростає настоящим образом, проростає, друзі, барак, який лежить. От як виглядає наш город. Самий город, якраз таки говоря, став ще більшим. Тут уже не видно і не скажеш, що він же пустошить. Він же і правда хорошо зрісся. І да, друзі, ми вже посадили квіти, які ми садили в двадцять третьому році. І їх було видно в ролику, я, друзі, як ми збираємо картоплю, да, друзі. Тоже то може ви це подсказка, можете перейти по неї і подивитися цей ролик. Собственно говоря, ви просто гляньте, як виглядає наш город, і правда гарно. Ну і це все, що ми хотіли вам показати в цьому ролику.
Дядько!
Ми показали те, що вам хотіли. Яка таки показала нове, друзі, те, що ви не бачили, а можливо цього стічик вже і замішали, якщо дивився ту кружочку в офіційному телеграм-каналі нашому. Ну саме головне, що показали багато чого нового.
Дядько!
Ну і, конечно же, друзі, всім спасибо за просмотр. Якщо вам понравився цей влог, то, конечно же, поставте лайк. А якщо вам ще понравився канал корпорації Відеоблог Я, то підпишіться на нього, друзі. А також підпишіться на наш офіційний канал на Ютубі.
Дядько!
І всім спасибо за просмотр.
Если пока!
Пока!
Пока! Пока!